Друзі, всім привіт! Надіслали ось такі фотографії каблучки. І далі цитую. Купила в інтернеті каблучку з бурштином і є підозра, що це пластик. До речі, це нормальне запитання, бо дуже часто вінтажний пейзажний бурштин, а в каблучці саме вінтажний і саме пейзажний бурштин плутають з пластиком. Ну, плутають ті, хто ніколи не бачив пейзажного бурштину наживо. Він настільки красивий і можна подумати, що це не природньо, що це штучно. Але дійсно він в даній каблучці натуральний пейзажний бурштин. Я коли вперше побачила пейзажні бурштинові намистини, то в мене теж склалося враження, що виглядає так красиво, нібито створено людиною. Ні, це створила природа. Це вінтажна каблучка радянська в мельхіорі. Дуже гарне виконання, мені така подобається. Всім гарного дня, друзі!